Луганська обласна державна адміністрація системно допомагає Збройним силам України і третьому прикордонному загону. І сьогодні ми вручаємо чергову партію допомоги нашим захисникам і захисницям. Це спальники, які нам надав Міжнародний благодійний фонд. Тому ми з радістю передаємо нашим захисникам і захисницям для того, щоб вони поверталися живими, неушкодженими, берегли себе і наближали нашу перемогу.
Я керівник комунального пі- е, підприємства Луганської області, е, працівники яких виконують е, державне завдання, а а саме робимо фортифікації в Донецькій області е, задля нашої перемоги нашої держави. Дуже велика вдячність Луганської військової адміністрації за підтримку, е, а саме спальників, які нам е, дуже потрібні в нашій роботі, е, і в нашому житті на даний час.
Дякую нашим землякам Луганщини за підтримку, надану нам третьому прикордонному загону. Особиста подяка Олексію Харченку за надання спальників.
Слава Україні!